Свого часу скинути зайві кілограми американці намагалися за допомогою усіляких дієт та засобів для схуднення. Щоправда, з часом прийшло усвідомлення, що запорука успіху – це заняття спортом. Однак далеко не всім до вподоби тягати гантелі чи бігати вулицями міста. Мабуть, саме цим можна пояснити популярність танцювальних програм, що дозволяють їх учасникам позбавитися зайвої ваги у невимушений спосіб. Зараз у США швидко поширюється «Дунья» – фітнес-програма, створення якої надихнули індійські фільми з їх легендарними танцями. Як це працює, розповість Наталя Леонова.
На дворі мороза, всередині цієї танцювальної фітнес-студії у Вашингтоні спека, спричинена танцями і фітнесом. Рейчел Мейерсон відвідує ці заняття регулярно.
Look at me. <laughs> I'm so sweaty. It's a great workout, and it's a great way to start the weekend.
Подивіться на мене, я вся змокла. Це чудове тренування.
I come on Saturday morning.
Музика відмінна.
The music, just, I feel the music, and I kind of want to move when I hear it.
Коли чую її, хочу негайно рухатися у такт з нею.
Музика являє собою суміш традиційної індійської та фольклорної музики з вкрапленням гіп-гопу і джазу, іншими словами, ритми індійських фільмів, зроблених у Боллівуді. Ця музика і танці у поєднанні з фізичними вправами називається дунья.
Dunya means world. It originates from Urdu and Hindi, and it actually means world in a lot of languages in the Middle East as well.
Дунья означає світ. Походить це слово з урду і хінді, але воно перекладається як світ багатьма мовами на Близькому Сході.
And for us, it's just the reason we say world is because we want to make Bollywood accessible to the world.
Ми вживаємо це слово тому, що ми хочемо відкрити Боллівуд для решти світу.
5, 6, 7, pump.
Кажал Десай – співзасновниця студії танцю. 3 роки тому, коли фітнес-програма почала користуватися успіхом, Кажал та її подруга Прія звільнилися з роботи, щоби повністю присвятити себе розбудові бізнесу. Обидві жінки – професійні танцюристки. І хоча народилися вони в Америці, свої індійські коріння вони ніколи не забули саме завдяки танцям та Боллівуду. Кажал розповіла, як ретельно вони підбирали музику і відпрацьовували хореографію, щоби об'єднати танці і фітнес.
I've danced my entire life and wanted to do something more for everyone.
Я танцюю все своє життя, але завжди хотіла зробити щось більше.
We started with more dance and choreography, and then just over time, it naturally melded into more of a fitness program.
Спочатку ми додали хореографію, а за деякий час це переросло у повну фітнес-програму.
Деякі постійні відвідувачі, як Річа Агарвал, почала ходити на заняття, тому що танці нагадують їй про батьківщину.
For me, Dunya really is special because it involves a little bit of my Indian culture and heritage in there because it has all this Bollywood dancing.
Для мене дунья є дійсно особливим фітнесом тому, що містить елементи моєї індійської культури і спадщини.
Існує чимало цікавих індійських танців, але, як говорить Кажал, дунья найкраща з усіх, дякуючи обережно підібраній музиці та оригінальній хореографії.
We really working to engage the muscles.
Ми змушуємо працювати всі м'язи.
The instructors talk, and this one is great cardio, but it also is strength.
Це і кардіо, і фізичне навантаження.
Like I've actually developed stronger muscles in my arms and legs that I didn't have before I started teaching this.
Наприклад, я розвинула сильні м'язи на руках і на ногах, у місцях, де їх не було перед тим, як я почала вчити цей клас.
Good.
5, 4.
Кажел уже видала своє перше DVD. На ньому є повна фітнес-програма, розрахована на тренування як всього тіла, так і певної групи м'язів.
So you want to make sure to suck.
Популярність болівудського фітнес-танцю в Америці неймовірна. Попит на заняття підштовхнув Кажел відкрити курси тренінгу для інструкторів уже в кількох штатах. Сьогодні цю фітнес-програму пропонують у багатьох спортивних клубах Вашингтона та Нью-Йорку. Незабаром вони розпочнуться і на західному узбережжі США.
I am moving to LA to start classes out there, mostly.
Я готуюся до переїзду в Лос-Анджелес, щоб почати викладати там.
Кажел сподівається, що її фітнес-програма буде розвиватися і, можливо, навіть стане глобальним феноменом, який приносить здоров'я, задоволення і радість. Наталія Леонова, Голос Америки.